Вітаю, друзі! Як справжня херсонка, я пам'ятаю наш особливий херсонський сленг, який розуміли ми і е, могли спокійно спілкуватися, і не виникало це непорозумінь. Наприклад, іноді, коли запитували, де ти працюєш, нам відповідали на Войкова, на Куйбишева, е, на Петровському, е, на Паладі і так далі. І всі розуміли, про що мова. Я хочу поговорити з вами тепер про те, які слова використовували ми, щоб називати об'єкти, явища нашого херсонського життя. І оскільки я працюю в освіті, то почнемо з освіти. Мені цікаво, чи пам'ятає хто з вас, як називалися такі заклади освіти? Педин, техноложка, морехідка, централка, рептюлька, судомех та інші заклади освіти, про які ми часто говорили. А хто такі бурс, бурсаки? Що це за бурси? Що це за заклади освіти, коли запитували, де ти вчишся, в бурсі номер такий-то? Цікаво, скільки з вас це пам'ятають? А я розкажу в наступному відео.